Діра розміром із чотири квартири, вибиті вікна та зібрані на купу уламки. Такий вигляд тепер має ураження російським шахедом дев'ятиповерхівка у Дніпрі. Безпілотник увігнався у будинок двадцять третього лютого вночі. Під уламками власних квартир загинули двоє людей. І ще сімох поранено. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна із нами наживо з місця події. Настю, скажи, в якому стані зараз потерпілі і що взагалі зараз відбувається на місці влучання. Розповідай все, що знаєш на цей момент.
Вітаю. Ми зараз знаходимося поруч із пошкодженою дев'ятиповерхівкою. Важку техніку звідси вже прибрали, бо встигли вивезти уламки цегли і уламки плит, які познімали із розтрощених квартир. Зараз тут небагато людей, але частково люди ще ходять до квартир і забирають свої речі. Пускати їх стали до осель наступного дня після трагедії. І робили це по черзі, почали з жителів верхніх поверхів. З ними у зруйновані або не зруйновані оселі піднімалася поліція, яка допомагала і одразу фіксувала збитки. Більшість виходили на вулицю з пакетами і невеликими валізами, бо сподіваються невдовзі повернутися додому.
У мене на другий поверх, і квартира зовсім не зізнала ніяких пошкоджень. Ну, ми так порахували, мабуть, ні. Ну, тому що ми, я сам бачу, що нема пошкоджень. Будуть відселяти верхній поверх. Ну, і ми чекаємо комісію.
Ми сьогодні тільки потрапили в квартиру, але маємо надію, що через тиждень ми будемо вже жити. Наша ціла, наша на першому поверху, тому вона ціла.
Фахівці вже обстежили постраждалий будинок і, згідно з їхнім звітом, повністю зруйновані чотири квартири на восьмому та дев'ятому поверхах. Ще чотири в аварійному стані. Там обвал плит може статись будь-якої миті, адже подекуди стіни відійшли на півтора метри. Відселяти доведеться мешканців вісімнадцяти квартир. Їм міськрада обіцяє компенсувати оренду житла. Ще десяток квартир пошкоджені. Ми поспілкувалися з пані Світланою. Її квартира у зруйнованому під'їзді, і вона зараз без вікон, і жити найближчим часом там ніяк, тож жінка тимчасово у знайомих і саме забирала свої речі з пошкодженої оселі.
Не совсем.
Не зовсім все, але більшість забрала.
Кочки.
А як ви ночували сьогоднішню ніч?
Хорошо. В школе, в спортивном зале.
Добре, у школі, у спортивному залі.
Щойно закінчать із розбором завалів і можна буде провести більш ґрунтовне обстеження пошкоджених квартир. Тоді, власне, і буде висновок остаточний. А щодо під'їздів двох, які вціліли, то частково туди вже навіть повернули комунікації. Студія.
Дякую, Настю, за подробиці. Анастасія Невірна, кореспондентка Т С Н, була зараз з нами наживо із Дніпра і розповіла про ситуацію у довкола будинку дев'ятиповерхівки, куди вразив російський шахед.